Жодних сумнівів у винуватості Савченко за усіма пунктами звинувачень постановив Донецький суд Ростовської області РФ у справі Надії Савченко. Сама бранка вердикт суду слухала спокійно, посміхалася і навіть заспівала судді за спин адвокатів.
Судді, ви мої довго судили, ви мене довго судили, ви мене.
У Європі вирок одразу прокоментували. Голова німецько-української парламентської групи у Бундестазі Карл-Ґеорґ Вельманн висловив сподівання, що незабаром Надія Савченко все ж опиниться на свободі.
Sie soll wahrscheinlich als Druckmittel benutzt werden.
Ймовірно, Росія спробує використати Надію Савченко в якості важеля тиску під час різноманітних переговорів. Ми рекомендуємо Росії швидко вирішити цю проблему дипломатичним шляхом, наприклад, обміняти Савченко на інших засуджених.
Gefangene, die auf der anderen Seite sind.
Очільниця фракції «Зелених» у Європарламенті Ребекка Гармс закликала Євросоюз докласти усіх зусиль до звільнення української льотчиці. Передусім, Гармс сподівається на візит міністра закордонних справ Німеччини до Москви вже в середу.
Ich finde das gut, dass Frank Steinmeier angesprochen hat vor seiner Abreise, dass er den Fall von Nadja Sawtschenko zum Thema machen wird.
Дуже добре, що Франк-Вальтер Штайнмаєр ще до початку свого візиту в Москву заявив, що однією з тем переговорів стане справа Надії Савченко. Думаю, він зробить все можливе для того, щоб Савченко нарешті змогла поїхати додому.
Und ich denke, er sollte alles dran setzen, dass die Ukrainerin, die junge Ukrainerin jetzt endlich nach Hause kann.
Європа не повинна змиритися з результатами цього ганебного процесу.
Das war ein Schauverfahren.
Що саме у Москві будуть просити за звільнення Надії Савченко, експерти розходяться в оцінках. Наймовірніше – зняття європейських санкцій або інші поступки. Водночас ще до винесення вироку у Європарламенті взялися за розробку санкційного списку Савченко, який може стати дієвою відповіддю Євросоюзу на вирок російського суду.